Наслідки вечірнього ракетного удару по Миколаєву двадцять сьомого вересня вже прокоментував начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ». Також очільник області говорив про успішну роботу сил оборони зі знищення російських дронів у небі над Миколаївщиною минулої доби. Головне з його прямого включення дивіться у нашому сюжеті.
Як повідомлялося раніше, ввечері двадцять сьомого вересня ворог завдав комбінованого удару по Миколаївщині. Так, в обласному центрі є влучання ракети, а уламки збитих Б П Л А типу «Шахед» пошкодили лінію електропередач у Сухоєланецькій громаді та господарчу споруду у Степівській.
Кожен ранок, коли в нас немає жертв чи поранених, це ранок добрий. Тому ушкодження були, але вони незначні. Днями і сьогодні, скажімо так, по одній ракеті адресно до Миколаєва, до цього це давно такого не було, в принципі. Але я вважаю, що це все підготовчий процес до обстрілу взимку нашої критичної інфраструктури.
Віталій Кім відзначив великі ризики, пов'язані з ворожими атаками на об'єкти критичної інфраструктури. Але начальник ОВА прогнозує, що цього року росіянам доведеться обирати, чи продовжувати енергетичний терор, чи відбиватися цими ракетами від Збройних сил України.
Який вони зроблять висновок, не зрозуміло. Але дякуючи нашим міжнародним партнерам та роботі Офісу президента, у нас зброї зараз більше, ніж було торік. Тому якщо порівнювати цей рік і минулий, то ситуація краща.
Також Віталій Кім прокоментував вже, на жаль, звичні артилерійські обстріли Очаківської та Куцурубської громад. Очільник ОВА відзначив, атаками з окупованої Кінбурнської коси Російська Федерація переслідує як мінімум дві стратегічні цілі.
Перша мета – це контроль проходу в Чорне море з портів Миколаєві. Постійно нагадувати, що вони контролюють і там небезпечно ходити кораблям. Друге, вони дуже бояться висадки на Кінбурнську косу та Херсонську область та Крим саме з території, ну, там, з узбережжя Чорного моря, яка за нами.
Начальник Миколаївської ОВА запевнив, що Збройні сили знаходяться в повній готовності дати відсіч підступним атакам Р Ф як на критичну, так і на цивільну інфраструктуру. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».